Починаючи з 2014 року, згідно з законом про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, кожен учасник АТО має право на безоплатну земельну ділянку. Залежно від цілі, призначення та місця розташування, це можуть бути 10 чи 12 соток або навіть 2 гектари. До середини березня у зв'язку із невизначенням остаточних меж міста після приєднання земель було важко знайти вільні ділянки для учасників АТО під індивідуальну забудову. Сьогодні справи зрушили з місця. Вже відомо, де з часом зможуть оселитися військовослужбовці, що воювали на Сході.
Передбачається виділення учасникам АТО 30% земельних ділянок в масивах, які плануються до розподілу.
Найбільш привабливою, на думку Володимира Вигівського, є земельна ділянка в мікрорайоні Пашини. І хоча сьогодні там саджають городину коростенці, що мешкають поряд, з часом там з'являться будинки учасників АТО.
Є й один такий масив, де також передбачена індивідуальна житлова забудова. Це вулиця Козака, територія, яка межує з селищем Дружба, як більше його знають коростенці. До речі, він є занадто привабливим, тому що тут абсолютно всі комунікації, починаючи від електропостачання, водопостачання, газопостачання, каналізація. Дана територія має абсолютно всі комунікації, які необхідні для індивідуальної забудови. Залишиться зробити лише проїзди.
Варто наголосити, що розпорядженням міського голови створена робоча група, до складу якої увійшли члени громадських організацій, які об'єднали учасників АТО, представники військкомату, міської влади, депутати, голова комісії з питань земельних ресурсів, будівництва та архітектури. Робоча група має розробити механізм, яким чином буде розділена земельна ділянка між учасниками АТО, бо тут є питання.
Проблема полягає в тому, що сьогодні на обліку в Коростенській міській раді вже обліковується 277 осіб. Земельних ділянок, згідно плану детальної забудови, який розробляється, поки він ще не завершений, але тут буде десь в межах 70-73 лише земельних ділянок. От зараз за першу чергу треба врахувати побажання самих учасників АТО, але напрацювати оцей прозорий, зрозумілий для всіх механізм розподілу земельних ділянок. Тобто комусь надати перевагу в першу чергу, от ми вчора про це говорили, що це ті, хто отримав поранення, інваліди, а згідно законодавства, незалежно це учасник АТО чи інший громадянин, він лише один раз має право на отримання землі від держави.
За словами Володимира Вигівського, за учасниками АТО залишається право обирати, яку земельну ділянку вони хочуть під будівництво.
Ми зараз знаходимося на земельній ділянці, на якій місцева влада планує виділити учасникам АТО. Дана земельна ділянка дуже така приваблива тим, що тут є дійсно комунікації всі, які необхідні. Там і лінія електричних мереж, і газопровід, і каналізація, і водопровід. Так, дійсно. Але є такий аспект, як ми бачимо на задньому плані, це завод МДФ. Це екологічно, скажімо так, непривабливість цього району. І ще одним таким аспектом тут є негативним, це земельні ділянки, які люди собі, хоч і незаконно, але все ж таки взяли під садівництво, які, в принципі, можуть стати конфліктом при виділенні цих земельних ділянок.
Цієї суботи ми будемо збирати раду громадської організації «Братство ветеранів АТО Коростенщини», де ми будемо обговорювати питання виділення саме цієї земельної ділянки під забудову атошників. На цьому засіданні ми обговоримо, чи потрібні нам ці наділи земельні, тому що ми вже зараз вбачаємо певний конфлікт. Конфлікт пов'язаний із знаходженням тут людських городів, по-перше. По-друге, це все ж таки близьке знаходження до заводу МДФ. В принципі, ми як коростенці, ми знаємо, що на сьогоднішній день вже в цьому мікрорайоні практично неможливо продати ні дім, ні земельні ділянки. Це пов'язано саме з цим сусідством. Але на чому хочу зробити наголос, кожен атошник має право отримати земельну ділянку і навіть на цій території, але це має бути виважене власне рішення кожного учасника АТО.
Ми просто хочемо узнати, як будуть відносити до цього люди. Чи не буде конфлікту, зв'язаний з цими огородами?
Почему ж не буде?
Ну, ми за що кажемо, щоб не було, Образно кажучи, вила в спину, щоб не було такого.
Ви розумієте? Діло в тому, що в одне время, колись тут був заготсклад, воно заросло так, як оця ця межа, ще отакі були куляки. Я вам кажу, хлопці, сапками ми стояли по тижню, перерабатували, понимаєте? А скільки внесли сюди удобрень, те, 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 те. І я вам кажу, ну є там 6 соток, но їх же не вистачає.
Тобто конфлікт буде.
Ясно, що буде.
Ми ні в якому разі не відмовляємо хлопців отримувати ці земельні ділянки. Хочу нагадати, що вони можуть скористатися своїм правом на безкоштовне отримання землі лише один раз.